Всім привіт! Мене звати Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. Сьогодні відео доповнення до попереднього нашого відео про сортери, де я розбирала так комплексно, які можна створити сортери своїми руками вдома із підручних матеріалів. Що можна таке віднайти цікавеньке для дитини, щоб для дитини було і корисно, і цікаво, і приносило задоволення. А сьогодні ще один варіант сортеру продемонструю. Це варіант із ось такими паличками для рахування. Якщо ви вивчаєте рахунок, то вони у вас вже є. Якщо ще ні, можете придбати заздалегідь і використовувати для того, щоб тренувати маленькі пальчики вашої дитини, розвивати дрібну моторику дитини. І як же їх використовувати? Ви можете взяти якийсь ось такий стаканчик, досить високий, можна навіть ще із меншим отвором. І задача дитини сортувати туди палички. В цьому отворі, в принципі, паличка теж ось так вона не пройде, але коли ще отвір ще менший, то відповідно в дитини лише один варіант, <laughs> лише ось так потрібно горизонтально її туди покласти. Окрім того, якщо це стаканчик досить високий, то відповідно дитині потрібно своїми пальчиками теж такий от пальчиковий захват тренується для того, щоб витягнути із цього кругленького отвору палички. Таким чином, гра досить проста, досить легка, ви з нею справитеся, можна вивчати кольори, можна вивчати форми. Дітям подобаються такі різнокольорові елементи, і з ними чудово так взаємодіяти. Тож, така проста, здавалося б, гра, але буде досить, досить корисна, і для цього не потрібно великого бюджету, коштують вони досить дешево, <laughs> в якусь баночку можна придумати, знайти щось вдома, і таким чином у вас буде вже готовий сортер для вашого малюка. Якщо у вас немає якогось такого стаканчику, немає такої коробочки, ви можете знайти коробочку, вирізати отвір кругленький і точно так само сортувати туди палички. Може це бути ось такий, для прикладу, контейнер, я вже показувала, тут є у нас вже помпон, тому що його теж можна сортувати ось сюди в кругленький отвір. Можна точно так само і ці палички в такий більш придатний для таких паличок отвір, менший, так, за своїм розміром, точно так само можна сортувати. Тож, підключайте свою фантазію та уяву і приємних вам розвиваючих занять.